Доброго часу, друзі. Значить, на календарі у нас 11 листопада, локація Україна, Волинська область. Ну, от такий вигляд має наш осінній сад. Потрішки робимо роботи, копаємо саджанці. І було прийнято рішення, ну, тут останній наш в ряду вебба цінний, який йшов на омолодження. Було прийнято рішення, ну, хто слідкував за каналом, там з краю росло 4 кізіла. Два ми вже забрали на місце, одного ми вже висадили саджанець влітку, це був саджанець з закритою кореневою системою, сорт Гарібальді. От, а тут вибили новий ряд, ну не новий ряд, а вибили мотузкою порядові, так щоб більш-менш впряму було. І посадимо ще одного саджанця. Значить, це планується висадитись сорт, який для мене на даному етапі цікавий. Це трапезунд. Трапезунд вдалий сіянець Олександра Колєснікова. Ну, буде він рости тут, тут більш-менш сонячне місце. Отримав я цих саджанця з Криму два. Один, як завжди, благополучно загинув, один розвивається досить потужно. Тобто розвивається він потужніше, як трапезунди, ну от прості трапезунди в нас. Будемо дивитися і спостерігати. Значить, що нам далі треба? Треба викопати ямку, зробити віддирок з трапезунда і висадити його сюди, на ось це місце. Ну от бачимо, так виглядає трапезунд, саме цей трапезунд, вдалий сіянець трапезунда, висаджений осінню 2021 року. Досить він так непогано розвивається. Ще не було в нього сигнального урожаю. Є вже от сережки, це перший признак, що на слідуючий сезон сигналка буде. Ну і кинув він досить багато прикореневої порослі. От бачимо, поросель є різна, слабша, крепша, а є така, що росте далі. З цієї, що росте далі, ми, думаю, без проблеми зробимо віддирка. Віддирка, якого згодом, ну не згодом, а сьогодні ж висадимо на те місце, де він має рости. Ну, суть яка висаджування? Щоб розмножити, не втратити і саме цей такий, скажімо, сорт. Досить він мені так цікаво розвивається. Ну що ж, робимо віддирок і висаджуємо.
Ну і от приблизно такий віддирок ми отримали. Значить, цей слабший пагін ми зріжемо. Звичайно, можна було б це розділити на два саджанця, але ми збережемо кореневу, цю всю кореневу систему, таку невеличку, для одного саджанця. Значить, цей слабший пагін ми вирізаємо і залишаємо цей крепший задерев'янівший пагін, значить, на вирощування. Ну що ж, друзі, обрізаємо і йдемо висаджувати. Ну і отак ми поселяємо саджанець на його нове місце. Значить, викопали ямку, ямку копаємо невелику в цьому випадку. Тут земля пройдена культиватором, ніяких там корневінів і тому подібних речей і добрив я не сиплю під молоді дерева. Все, що я даю, це зараз буде сюди залита лійка води, в цьому випадку дощова вода, і друга лійка, значить, з калійним розконцентратом. Це, значить, даю нього по інструкції 25 грам, 25 мл на 10 літрів води. Ну, саджанець підв'яжеться, засипеться землею, звичайно, пролється, підв'яжеться і зверху просипеться сухою землею. Ну, проливаю до того часу, коли там в корінні, ну, там, де в зоні коріння не стане така суміш, як болото, скажімо так. І неважливо, чи йде дощ, чи земля волога, чи суха, проливаю одинаково. Значить, щоб земля більше прилипла до самого коріння. І корінь, звичайно, розправляю перед посадкою, щоб він не був закручений. Той, що підкручується, зразу обрізаю. Коренева шийка буде та, як і залишиться в нас та, як і була. Заглубляти ми її більше не будемо. Ну що ж, засипаємо, поливаємо, підв'язуємо і буде результат. Ну і ось так саджанець плаває на новому місці. Це вже ллєм розчин з розконцентратом. Він вже підв'язаний. Такого вигляду ця вся історія набула. Можна, звичайно, ще злегка так посмикати за пагін, щоб більш прилипла земля до коріння. Ну, тільки, звичайно, так не сильно, щоб не пообламувати коріння. Ну і весь час всі саджанці, які я сажу на постійне місце, я сажу таким методом. Заливаю до того часу, поки не буде стояти вода. Потім вона, ну ось так приблизно, вже слабо вона вбирається землею. От, потім зверху засипаю сухим ґрунтом, мульчую. Ну, звичайно, тут ще не вистачає бірки з назвою сорту. Це буде вдалий сіянець трапезунда від Олександра Сторчака.
На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!